Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знака зодіака Леви на період з 18 до 24 вересня. Загадуйте, друзі, свої бажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки у вас співпали. Ось я бачу замок. Це зупинка або неможливість саме на зараз робити якийсь проєкт або якусь важливу справу, щось ви таке, яке ви запланували. Ось тут корона. Це якийсь успіх по роботі. Ви могли щось завершити, що вже давно робили або створювали. І саме зараз ви це завершите, і керівництво визнає ваш успіх, що це саме ви зробили. То начебто все. І ще ось, друзі, плітки. Ось, друзі, ось плітки. І вони закриваються на замок, можливо. Це дуже гарний знак. Тому що плітки, вони розрушають позитив навколо людини. Тому на них не варто звертати увагу або робити добрі справи, щоб захиститися від чужих пліток і чужого негативу. Якщо людина успішна на своїй роботі, то ніякі плітки їй не завадять. Другий розклад для левів.
Вже на цих вихідних, друзі, я буду робити розклади на наступний місяць жовтень на жовтому пасьянсі. А також нова колода карт Таро Мінерали. Спитаємо пораду та отримаємо відповідь. Запрошую до переглядів десь п'ятниця, субота на цьому тижні. Ось, друзі, підкова – це успіх. Причому такий успіх, що в декількох одразу направленнях. Ви будете успішні і вдача буде на вашому боці. Ось, друзі, ось тут стрілки вниз, ось вони дві. Ця перша, вона показує вниз, тому значення її таке, що щось може призупинитися, якась або справа, або вирішення якихось ваших побутових питань. Ось тут розбите серце. Знову ж таки, якщо це через плітки, не звертайте на них увагу і не руйнуйте те, що ви саме собі створили. Якусь гармонію навколо себе. Та начебто все. Прямуємо далі. Подивимось на розвиток. Знову ж таки, один знак такий потужний, як підкова, він вже каже, що успіх поруч з вами. Тобто робіть свою справу і ви будете успішні. У кожної людини свої якісь справи, свої якісь плани, тому кожен сам для себе розуміє, стосується це його або ні. А ми переходимо до третього розкладу. Я мала на увазі плітки або якісь такі негаразди, котрі бувають в кожному житті.
Але головне — це правильно до всього цього ставитися, бути завжди на стороні позитиву, створювати позитив, і тоді успіх в вашому житті вам забезпечено самими вами. Пасьянс тільки дає поради, а своє життя ми самі створюємо. Ось, друзі, небесне покровительство. Це просто покровитель. Можливо, він якось стосується до вашої роботи і якось вам допомагає. Ось тут замок. Що саме, знову ж таки, зупиняється, ви можете тільки знати по своїй особистій ситуації. Можливо, якась ситуація закривається або закінчується, або щось таке зупинилося, що поки що неможливо вирішити. Це кожна людина сама з'ясовує по своїх обставинах. Ось тут, друзі, кохання. Сподіваюся, що кохання у вас на замок не закривається. Якщо воно є, то його треба берегти. Ось тут дзвоник. Це якесь сповіщення, позитивне сповіщення. Ось тут також далекоглядні плани, це окуляри. Ось. Невеличкі сварки в родині. Ось, друзі, я сподіваюся, що ваше кохання вам допоможе закрити на замок сварки в родині. Ось так я будую цю лінію оборони. І якийсь покровитель також зможе вам в цьому допомогти. А ми з вами, друзі, на картах мадам Ленорман запитаємо застереження та пораду. Застереження, друзі, це карта серця, це якісь сердечні справи. Тут мається на увазі як родина, так і стосунки. Якщо воно випало вам в карті застереження, то карта серця, вона в мадам Ленорман не розбите серце, а серце, яке треба берегти, яке ціле і яке, мабуть, може бути закохане. Тому, друзі, бережіть це і зверніть на це увагу. Порада. Порада, ось ця лисиця хитра, вона намальована на фоні хатини, на фоні дому. Можливо, хтось хитрий вам захоче завдати шкоди, то зверніть на це увагу і нікого не допускайте близько до себе і до своєї родини.
Бо, як то кажуть, доброжелателі завжди є. Але треба жити своїм життям. Ось так, друзі. Ось такі на сьогодні нам дав поради пасьянс, а також карти мадам Ленорман. Сподіваюсь, ці поради будуть для вас корисні, цікаві. А також запрошую вас дивитися інші розклади для інших знаків зодіаку. Іноді любляча людина може допомогти вирішити проблеми своєї другої половинки. Дякую за підписки, за перегляди. До зустрічі на моєму каналі.